Русські. І їм зрозуміло, їм потрібна їх людина. Ну, просто якась їх людина. І це для них це формат, в якому Україна була 30 років. Для них зрозуміло, коли вони можуть керувати інституційно Україною, не давати їй розвиватись, не йти в Європейський Союз, наприклад, і мати такі міцні економічні відносини з Росією, щоб Україна була цим, знаєте, як казали раніше, сирьєвий придаток Росії. Тобто брати звідси надри, все, що брати, і користуватися цим, не давати розвиватись Україні. Хороше сільське господарство, дуже хороші якісні продукти. Ну, давайте їх їсти, але не Україна їх продає. Ми будемо все це контролювати і продавати. А ми ті люди такі, батраки такі, які повинні працювати на Росію. В принципі, в цьому і була ідеологія Росії. І тут не було і своєї культури, українську культуру знищували, мову тощо. Зрозуміло чому? Щоб ми були частиною російського бачення майбутнього, російської економіки, російських збройних сил тощо. Тобто ось про що мова. Тому їм потрібен ляльковий президент.